Вперше з'явились навіть два острови – Гран-Канарія і Гомера. Відео не передає, але я бачу їх. Чудо. Сьогодні якийсь чудний день, чудний вечір. На горизонті з'явились навіть два острова. Острова. Острів Гомера і Гран-Канарія. Ось, видно два острова. Чітко. Так, я чітко бачу два острова. Гомера маленький такий вдалечині і великий Гран-Канарія. Я бачу їх з нашого острова. Це острів Тенерифе, Канарські острови. Приємно наблюдати такий захід сонця на Тенерифе. Тим паче, якщо ти вийшов із спа, з прекрасного спа, і крім того отримав ось такий квиток для проїзду безкоштовно по всьому Тенерифу на будь-якому транспорті, крім, крім таксі. Тут є фотографія кожного, фотографія кожного резидента Канарських островів, яким надається право на безкоштовний проїзд в автобусі. І зараз подивимося, як швидко і як точно прийде автобус. А ось і мій автобус.